Всім, хто замовляє хвойні рослини, до п'ятнадцятого вайбер групу залишу в описі під відео, в закріпленому коментареві. Переходьте, замовляйте, кому потрібно черенки, чисто символічно. Привіт, друзі! Залило нас вчора, залило так непогано ночі, зіляв дощик, щоб один літом такий дощ був, то виставив би могорич, ну, кому потрібно, але дощу такого не було, був вчора, ляв непогано. Але в цілому все нормально, полуницю засадили, навіть зверх норми. Зараз підемо покажемо, що до чого, як. Переробив я його трішки, але все рівно не те, але те, що робить, робить краще, ніж робило до цього. Ці полоски, що були звідси знизу, я їх розрізав, відрізав, розрізав тут і приварив збоку. Тепер горб робиться ширший, набагато кращий, але все рівно висоти йому не вистачає. Писали, що краще вручну, граєшся, забавився. Я знаю, що таке вручну, і нікому не раджу. Хто спробував вручну накидати горби в якомусь певному об'ємові, той, мабуть, знає, про що я зараз веду мову, про, про що я розмовляю. Все ж таки примітивне щось абсолютне, но лише не лопата. От одне, і я вас просто, геть не думайте про лопату, є мотоблоки, там трішки є фреза, то краще ці питання за фрезою, ну, принаймні те, по тому, що я побачив. Е, чи за трактором елементарно можна зробити попередні шнеки, які будуть нагортати цю землю ще краще, вище. Ну, те все час. Якщо там потрібно було б навіть засадити те, що в нас засаджене там зараз знаходиться, то я б також лише цим робив, навіть три-чотири рази проїхався, нічого страшного немає. Ну, ще трішки погорбатитись, присипати ту плівку. Ну, також таке затратний момент, але ну, поки що так. І тут уже є база, від чого відтурлюватись, дасть Бог, в подальшому. Тобто є певні думки, певні плани, не аж такі там грандіозні, але все рівно ця полуниця садиться що на два-три роки, правильно?
Так.
два-три роки і її потрібно пересаджувати. Тобто вже корито є, а через два-три роки побачимо, побачимо. То вже дуже далеко, так далеко, аж не дивимося. В цілому я задоволений оцею штуковиною. Рама була готова, жесті позбирав троєчка, мабуть, двоєчка, десь два і п'ять - три міліметри товщина жесті. Скльопав, зварив, ну, переварував, трішки пішло електродів в цілому. Тако. Я зробив, і вона стала ще ширша, горнула е, ще одне. Я робив по ораному, а тут я, перед тим, як вона була зроблена, я працював по фрезованому нею. Тобто, якби по фрезованому ґрунтові, то, можливо, вона спрацювала б і краще, ніж той перший раз. Але вже мотоблока відвіз, Верніше, товариш забрав, то е, я вже там взяв, чіпив плуга, перекинув. Ну, ходім, побачимо в загальному, що, щоб була думка, про що розмовляємо. І по дорозі Олена каже, ну то ж зайдеш, покажи, люди питаються, а ти ніяк не годен вділити часу, щоб зазняти, що до чого, як.
Всім привіт.
Ну, розповімо, що розповімо. По, також зараз підемо на полуницю, але розповімо по саджанцях, які є. Чоловік питався, як на зиму зберігати черенки. Я так зрозумів, у нього посаджені біль в ґрунті, тобто не в касетах.
У ґрунті.
Черенки цього року він робив, швидше за все, я зрозумів так. Як на зиму їм пережити у цей момент?
Я зрозуміла. Ну, якщо воно в ґрунті, можна зверху просто зробити якби арку і накрити агроволокном.
Угу.
Так, щоб пропускало повітря і трішечки оці протяги. Воно не так боїться морозу, як оцих протягів всяких.
Ну, якщо є там коріння, йому страшна зима?
Ні, не страшна. Ні, у нас навіть у пакетах було.
Мороз, да? Мороз трішки чи ні?
Мороз, ну трішечки, як би сказати, їх потрібно перед е, настанням морозів дроби пролити, щоб вони були вологі. Тому що якщо сухі, вони просто вимерзнуть. У волозі їм краще перенести цю, цю зиму.
Угу.
Е, в ґрунті тим більше там немає ніяких проблем.
Угу.
Е, у нас було навіть в касетах.
Просто зверху зробити накриття, щоб якийсь або шквальний мороз, вітер з цим морозом його не стресував.
Так, трішки. Так, так, так. Оцих протягів, так, щоб не було цих протягів. І все, вони всі адаптовані, вони витримують до тридцяти двох градусів морозу, тобто вони нічого їм абсолютно не буде.
Оті всі рослини, які бачили там, де ми знімали коло воріт, ну, справа і зліва, вони були раніше маленькими, то я їх що засипав повністю снігом. Їх геть видно не було.
Да, снігом.
Це просто так, щоб ви розуміли, ну які ось, його просто накидав кучугуру, отакі вони були маленькі, накидав кучугуру, отак сніг, їх там кучугура вздовж попри забор була.
Так, так.
Тобто вони були закидані снігом і все, пережили, все нормально.
То було ялівець козацький, так, йому нічого не було.
Да.
Просто якщо ми оцю тую закидаємо, то там треба подивитися, щоб не було оцього, да, щоб не було цих обломів.
Нічого страшного. Обломи. Обломи, коли буде таяти, може обломити гілля.
Так, так.
А ялівцьові козацькому таким кущам там страшно взагалі нічого немає.
Да, їм нічого не буде.
Навпаки, сніг він не дає мороз, ну, під снігом тепліше, ніж на, на цьому.
Так, там подушка така утворюється.
Да. Воно зберігає там мінусова температура, але стабільна мінусова температура, нічого страшного.
Да, да. Так, це так якби ковдра так снігова така накриває і все.
Ну, розкажи про рослини, що в тебе є тут?
Ну, розкажу, що у мене тут є. Вейгела є, ось така гарна рожева, керія японська, зараз другий раз трішечки вона так зацвітає, Тамарікс, тут форзиція, Golden Times, спірея.
Форзиція – це оце, а це спірея.
Так, так, це спірея Вангутта, є спірея ще Грефшейм, у мене тут помічниця ходить.
М.
Є іще барбарис, Red Jewel.
А ото, що ззаді в тебе?
Це е, Бересклет, Емеральд Гаєті і Емеральд Голд, а є, є більші.
Mm.
Зараз ці ще йдуть на дорощування.
Mm.
Тут є оце спочатку, да, всі йдуть на дорощування.
Це на дорощування. Це також це смарагди на дорощування.
Так, це смарагд, вони всі на доро-, ну, дорощуються такі, вони ще маленькі зараз.
Mm. Ялівець козацький знаю.
Ялівець козацький, так.
Барбарис
Е, Барбарис Голден Ті, Тіні Голд.
Тайм.
Тіні Голд, так.
Тіні Голд. Тіні Голд. Ну.
Є троянда, така велика, вона до вісімдесяти сантиметрів, доростає такі великі. Вона якби мініатюрна, але вона е, розростається такими пагонами великими. Є маленька червона мініатюрна, а є біла, ну вона трішечки більша буде. Ось такі вони.
Угу.
Е, тут у нас е, ялинка сербська, звичайна така велика. Тут ялинка канадська Бізантавр, такими навесні заростає, ну, білими приростами такими кидає, таке як зірочками, воно таке дуже красиво.
Mm. Не спіши, в тебе ефірний час, спокійно, не, нічого не треба.
Е, туя Тедді, така гарненька, її потрібно стригти, надавати йому форму.
Благодійність.
Е, Барбарис е, Веніс, ну, такий, да, червоний, дуже гарненький.
Червоний барбарис, он то це Венікс.
Тут спірея Golden Princess, така, вона також потрібно стригти її кущом, так, щоб вона була таким щільним кущиком.
Кущом? Великий кущ. Це щось таке біле, тому щось у нас було чи ні?
Ні, розовеньке, розовеньке, то не то.
Я показував? Розове. Не то.
Біле ми вже пройшли.
То не то.
Це коніка.
Угу.
Далі є більші. Ялівець китайський, варігатний.
З такими білими оцими штучками, це так воно спеціально.
Так, так, крапленнями такими. Красивий. Тис, я напишу.
Кому потрібен тис, а ти там є в вайбер-групі є, да?
Є в вайбер-групі так назву.
Описано.
От єдине, я забуваю оцей тис.
Да. Ну, я вже забув то, що ми тепер казали. Вже що. Це дорощування.
Так, це на дорощування, це на блюров. Ось барбари, е, бересклет Емеральд Гаєті. Ось такий він є білий і Емеральд Голд жовтий.
Mm. Це жовтий.
Ось такі гарні.
Жовто-зелений такий змішаний.
Так, так. Е, спірея.
Угу.
Е, Golden Flame. Туя Даніка, шаровидна ось така.
Угу.
Ялинка е, кейбаб, блакитна. Е, це також тис, але той був колоновидний, а цей більш такий широко розлогий.
Угу. Тис. В ширину росте, да?
Да, в ширину отакий.
Угу.
Е, туя смарагд, ось такий по сорок сантиметрів, є трішки менші.
Є смарагд по сорок сантиметрів.
Так. Туя Теді також маленька, ще поки що пе дев'ять.
Швидко росте.
Так, швидко так розростається.
Доволі швидко росте.
На другий рік потрібно вже.
Можна стригти кущом, ну їх практично всі ж можна підстригати, да?
Да, всі, всі, ну, е,
Але ця така, що стрижи, не стрижи, вона буде все рівно рости.
е, просто туя Даніка.
Ні, ну якщо один штурпак залишити, то рости точно не буде.
Так, так. Туя Даніка, її не потрібно стригти. Ну, мож, можна для густості, да, трішечки можна, але вона більше сама формується, а отут потрібно стригти, і вона буде більш щільніша, і можна трикутник, можна, ну, як, да, любу форму, яка вам подобається.
Трішечки кінчички, да. Підправити. Любу форму. Да, яка фантазія в кого?
Так, е, кипарисовик колумнаріс, Туя ауреа нана. Ну, напевно, моя сама улюблена, вона такими цими золотистими приростами навесні заростає.
Угу.
Дуже яскрава, ну, гарна книжка її ще називають у народі.
Mm.
Це туя смарагд також потрібно буде пересаджувати поки що.
Все на дорощування, це все, да.
Так, це на дорощування. Барбарис отавський суперба, такий широко розлогий.
Червоний.
Так, червоний.
І олівець козацький.
Ялівець козацький, так.
Знаю.
Тут ялинка коніка, такі маленькі. Кипарисовик філіфера нана, горохоплідний. Ось тут з цієї сторони. Туя глобоза, шаровидна, така у метр виростає у ширину і довжину. Ялівець блюшвет, блакитний, такий великий, лапами такими заростає.
Ось, що?
Ялівець, це гортензія.
Гортензія. Відцвіла.
Відцвіла, так, біла, вся біла вона кольором.
Цвіла. Біла. Mm. Самшит.
Самшит, так.
Да.
Ялівець репанда, таким килимом заростає, він вже так і видно, що він маленький, низенький. Тут ялівець козацький, це вже більші тут кущі, гарні такі вже.
Mm.
Це ялівець звичайний, плоди дає.
Той, що ми стригли весною, височезний там такий.
Такі. Так, той, що він швидко зростаючий такий. Тут ялинка коніка, тут уже більші йдуть вони.
Коніка.
Форзиція також є більші кущі.
Позиція також.
Бересклет Емеральд Гаєті також більші кущі.
Так, бо камера колір так аж не передає.
Так, зараз трішки пасмурно.
Mm.
Тут вейгела, такі вже гарні кущі чотирьохрічні. Вже потрібно на осінь, я трішки їх пострижу, тому що дуже високі, навіть,
А на зиму не потрібно стригти, на осінь лише?
е, ну як на зиму, на осінь.
Зараз.
Так, зараз можна і навесні можна.
А, на зиму, навесні.
Да, навесні можна.
Я перепутав.
І або, або зараз. Я просто зараз його стрижу, тому що відправляю, ну, самі зрозумієте, що і такого ящика я просто не знайду, щоб це все відправити, тому я їх зрізаю, і для того, щоб він був і пишніший кущ, його потрібно зрізати, формувати.
А я би вже подумав, якби мені прислали обрізаний кущ, що ти вже щось мутиш. То може відрізане ото, що ставити, класти теж в ящик.
Да, ставити з собою, щоб бачили, хоч мали уявлення, що це за кущ.
А як же ж? Ну, да я буду себе думати, що я обдурений клієнт.
Ні, ну,
Мені кущ показали здоровий, а прийшов штурпак сорок сантиметрів, стільки відрізаєш.
ні, ну просто, знаєш, ну, це такий упаковка, це просто буде платити за упаковку.
Ну да, упаковка. А що ти зробиш з тими, от в мене підозра, що ти ж розмножуєш з них. От що ти робиш з тих патиків, яка обрізала, які обрізала?
Можна також розмножити, якщо, ну, можна їх розмножити. Ну, я більше, ні, не зараз, я їх навесні, да, я їх навесні, звичайно, таким молодим приростами.
Лиш не зараз, так? Це весною.
Цими старими я не, не дуже їх, ну, не подобаються мені ці старі, вони не так ростуть, як ті.
Mm. Так.
Так, це вейгела. Також є туя теді, більші кущики, ось такі.
Mm.
Їх потрібно також, я вже навесні їх ще більше росте.
Це ото. А отого чого вже нема?
А це Даніку. Даніка роз'їхалась по Україні.
Ага. Ні, ну там ще ж Даніка є ще там, але трішки менше отам.
Да, там є менші. Так, є менші.
Отам.
А більші вже десь у своїх щасливих власників.
Да. Ну, звичайно, класно.
<laughs> Нехай ростуть вам, якщо бачите.
Ялівець козацький.
Так, ялівець козацький, в нас його вистачає, туя смарагд.
Туя смарагд. Самшит.
Самшит уже більший, тут уже більше йдуть. Е, ялівець Blue Star, ось такі вони маленькі собі.
Не знаю. М.
Е,
Пузироплодник.
пузироплодник, бачите?
Альона, як ти могла? Ну що ти так?
Ти вже пам'ятаєш сам. Пузироплодник Red Baron, такий червоний, гарний.
Да, оцей барон червоний. І це во керія, японська, да.
І це керія. Керія японська. Так. <laughs> Тут е, гібіскус, є розовий і є такий е, фіолетовий.
І гібіскус. А що це воно так набирає? Це насіння викидає?
Це насіння, так, так. Воно таке, його можна зібрати потім і ще й посіяти.
Mm. Mm.
Воно гарно насівається і саме.
Mm.
Вейгела, отут уже вейгелу я обрізала.
Це обрізано, да?
Так, тут уже обрізана ось така, я її таку відправляю.
Обрізано. Сформована, щоб воно вже не було, да, це це, що таке відправляється, отакого вигляду воно має.
Так, так.
А воно весною вам вже, вже просто вже готове обрізане, воно вирос, з кожного пагона пускає собі ще.
Да, воно порозростається. Ось так я ще, ну, покажу вам. От, наприклад, ось тут є такі міждузі. От воно пусте звідси, і він буде пишніший. Ну, все одно ж краще, ніж просто два цих.
Mm. Да, коли пересаджуєте, то розрізаєте, викопуєте ямку двічі більше за цю, розрізаєте пакет, не шкодуєте, він вам не потрібен.
Так.
І тому що, бачите, де є трішки коріння вже випускає сюди, вона хоче волі, то витягуйте, не пошкоджуючи коріння.
Так, так.
Ну, якщо ви там обріжете шматок коріння, там це і нічого страшного такого не буде.
Так, нічого не буде.
Там коренева система потужна, нормально.
Е, Низ, низ отут потрібно трішки так розрихлити, так, бо тому що воно там спресовується, там не потрібно тої землі, щоб краще коріння розійшлись.
Розрихлити. Mm. Все нормально. Так кожні всі рослини, це не лише стосується цих, а будь-які.
Так, так. Е, Так, тут туя глобоза, також шаровидна в метр висоту ширину.
О, Боже. Ялівець, до речі, класний оцей, він так стелиться, да?
Ялівець, так, да, такий, е, так, стелиться, він якби горизонтальний йде.
Це цей, що стелиться.
Такі дуже гарні навесні, такі шишечками пускають.
Це вломане. Це не сохне, це вломане. Котру пустив?
Це такі якби шишечки, навесні їх більше, отакі красиві вони, бачиш, ось тут більше.
Угу. Я бачу, такі, такі як, як роса на ньому.
Такий цікавий він. Так, е, кісен зеленого кольору він іде.
Угу.
Тут е, кипарисовий колумнаріс, такий трішечки більший.
Угу. Керія японська.
Керія японська, так, вона ось другий раз зацвітає вже, бо вона навесні краще цвіте, а другий раз, так, так,
Да. Другий раз, да. Вона так обліплена вся просто, такі маленькі оці, такі, ну доволі класно, оце і білим того, що як воно в тебе.
е, спірея вангута, е, так, ще наречена її називають.
Спі-, да. Ну, така.
І вейгела також на другий раз може зацвісти, я її просто обрізала.
Угу.
Якби я її обрізала швидше після цвітіння, вона б вже мені краще б зацвіла. Я її тоді не обрізала, вона ще була малою, тому вона не цвіте так обільно. А потрібно буде трошечки її формувати, тоді вона стає на, на другий, на осінь тоді.
Mm. Mm. Погляньте, який колір, це просто не передати.
Так, блакитний, гарний.
Да, блаки, що це таке?
Це колумнаріс, е, кипарисовик.
Колумнаріс. Кипарис, та я зразу поняв, кипарисовик. Колумнаріс, це значить кипарисовик. Все, які питання там. Ялівець.
Ялівець блюшвет, такий горизонтальний.
Блюшвет і ялівець козацький.
Так.
Такі справи, друзі. Вайбер групу залишу в описі під відео, в закріпленому коментареві. Олена відповідає на питання.
Тобто, чим раді, тим багаті, як то кажуть. Такий сезон. Тут ми з вами попрацювали з весни. Як тобі при такому накритті і при такому це?
Так, звичайно, краще. Ну і клієнти, люди приходять, о, у вас розширення, у вас краще, у вас вже, да, більш, більш, ну так, да, звичайно, подобається більше, бо там, ну, от, ну так, воно теж гарно, але от е, трішечки не так.
Да? Що, прям так кажуть? Та ти що?
А тут вже більш як, <laughs> ну да.
Ні, то ті ж турпаки, патики порівняти з цим, то звичайно не то.
Да, так,
Ну, доволі так непогано. Приємно зайти, приємно зайти, коли дощ.
так, тут гарно.
Коли дощ, води не потрібно, поливати не потрібно нічого. Ну, звичайно, прийшли моменти певні такі, що ух, Олена плакала не раз. <laughs> Олена, води нема, Олені треба поливати, ти подивись, що робить.
Ну так, тут,
Добре, що Толик виручив, керничкою покористувалися, попривозили води, сюди полили. Ну, в цілому непогано, друзі, непогана така річ, непогана зайнятість. Можливо, хтось планує цим займатися, тому що потрібно, потрібно займатися, то дізнавайтеся побільше інформації, коли попрацюєте скільки за п'ять років, ну, дивлячись при яких вкладеннях.
так, п'ятий.
Дивлячись при яких вкладеннях. Це вкладення були такі божеські. Якщо вкладете чим побільше коштів, то результат до вас, звісно, набагато кращий.
Так, це ще по мінімуму. Так, набагато краще.
Але от такий результат на протязі п'яти років роботи
Так, щороку це доку, да, якби, трішечки свого до, до черенкової, трішки замовляю.
оновлюється, дозамовляється.
Ну так, що можу, те й роблю сама, а що ні, то, то вже потрібно вже замовляти.
Ну, хто хоче черенку, сам, ну, своїми черенкува, сам черенкувати, то вам потрібно маточні дерева. Щоб маточні дерева у вас були, то вам це потрібно ще не один рік, щоб вони, да, ще плюс три-чотири роки, це якщо по листових, кущових.
Так, це розтягується на довший період. І...
А якщо по хвойних, то це розтягується дуже надовго.
Так, так, так. То там ще довше.
Так що орієнтуйтеся, щоб мали певну, а є затрата сил і часу, теплиця, полив, там зовсім другий, там туман.
Так, так.
Тобто, да.
Щоб більше був відсоток, то потрібно до цього більш серйозніше підійти і більш вже знаннями, якби, так.
І інформації, побільше інформації, кожна рослина, ну, в цілому, то вони якби всі однакові, але кожен такий індивідуальний, той полив більше, той полив менше, то по це ми покладали отакі форсунки, але ними користуємося рідко. В основному Олена то ручним таким, сюди під'єднується такий шланг там двохметровий.
Ну, я як сюди заходжу, то...
Е, і індивідуально щось потрібно більше полити, щось потрібно менше, так як і економія води, і щоб не залити інші рослини, правильно?
Ну так, так, тому що тут добре поливається, так, на краї не достає, ну, я так би сказати, там трішки, там трішки, то потрібно, ну-ну.
Воно перекриває, але тут ще насос, бо підключали ми помпу, показували, то з помпою, звичайно, воно валить. Але помпа бензин, Бензин це таке заводити, а тут Олена сама з цим насосом, ну, він сам включається, коли падає тиск, то він сам вмикається, тобто сам поливає.
Да. А тут так, а щоб поляти? Просто щоб це все поляти отак вручну, то тут десь півтора годи-, півтори години потрібно. Також іще гейхера, так, червона, просто прийшли і пішли далі. Е, така, якби,
Ну, є така назва, гей, хера. Ну, не знаю, хто видумує їх, але вигляд такий.
ну, ну, красива, рослина красива, така вона, е, трав'яниста рослина, таку випускає таку маленьку.
Mm. Куди росте? Вверх, вниз?
Вверх, ну, десь приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів, саме вище можна.
Багаторічна.
Багаторічна, вона пускає тут знизу такі маленькі, молоденькі, отак розростається.
Цвете, не цвете?
Е, Цвіте такі випускає один, якби пагін, такі дрібненькими квіточками. Тобто цвітіння в неї не таке дуже красиве, але за це, що такі яскраві, да, яск-, яскраві таке листя в неї.
Червоне. Ну, таке щось похоже на кленовий лист. Листя в неї.
Так, так, дуже гарна така вона.
Да. Ну і, друзі, ну і, друзі, полуниця. Мали засадити цей радок, але вже залишається тут ще місце. Вже не хочеться, щоб це ділити, там огірочок, тут це, і бігати з тою лопатою, сапою. Вже як одне, то одне. Ми мали отам, де люцерна, ще радок зробити. Давай туди, кажу, не будемо лізти, а вже обробимо тут. Пройшов я плугом, зорав його і переварив е, той горбоутворювач. Набагато краще він спрацював. Він спрацював е, ширше, оце вже мені більше подобається. Ширини тут вистачає, одне, що висоти маловато, так як десь приблизно дванадцять сантиметрів. Хотілося, щоб по висоті він був як цей, як мінімум, а по ширині як цей. Але все рівно це набагато легше. Проходив три рази також, щоб згорнути такий бугор. Краще ще е, по ораному важковато йде, краще пофрезерувати. І ну, краще, звісно, щоб воно саме і плівку вкладало, і так далі і тому подібне. Але оцей горб зробити лопатою це надзвичайно важко. Все ж таки, отаке, яке воно там як не виглядає, з чого воно не зроблено, але воно працює і працює доволі непогано. Ще замульчується вже тут весною, і я думаю, що буде непогано. Ну, в цілому вже і ділянка така вимальовується непогано. Да? Я не пам'ятаю по довжині десь сорок п'ять п'ятдесят метрів, да?
Десь так приблизно, так.
Десь приблизно так. Тобто вже повноцінних чотири таких рядки і один, що маємо, то маємо. Засадили різними сортами, да?
Так, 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 трішки такого, трішки такого.
п'ять сортів чи чотири, чи шість, шість сортів.
Шість, шість.
шість сортів. І, до речі, хто має думку, хто має бажання, кому потрібно, в описі під відео, ну, вайбер групі, переходьте, замовляйте, кому потрібно черенки, чисто символічна ціна, так як тут потрібно і очистити його, і вирвати. Тобто оце все вже тут зробили, так як люди приїхали і Вже цю, цю забрали. Отак його потрібно зробити, щоб воно були такі кущики на зиму. От такі гульки сформували пагони. Один, два, три, чотири, п'ять. Доволі непогано. Тут один, два.
Там два, ну вони міцніші такі.
Тут також два міцні, грубі, погляньте, це двохрічний такий, тут чотири.
Так, так.
Тобто, кому потрібно, звертайтеся, є такі череночки, буде відкрита коренева система, доволі непогана. Ось, погляньте. Ну, червачкам на місці залишається, а отакі череночки можете замовити собі. І також зробимо такий приємний бонус, так як потрібно очистити, вже закрити це питання чим пошвидше, то всім, хто замовляє хвойні рослини, до п'ятнадцятого місяця жовтня, лише до, до, до травня, до п'ятнадцятого жовтня по двадцять штучок у подарунок.
Жовтня? Жовтня. До листопада будемо продовжувати.
двадцять отаких черенків кожному буде покладено тому, хто замовляє хвойні рослини. Ну, хвойні, декоративні, листяні, немає різниці. Я думаю, такий маленький бонус приємний. А хто хоче замовити, то пишіть і замовляйте. Потрібно очистити. Вартість чисто символічна буде, так як погорбувати потрібно, розчистити, виділити, помити.
Так, все одно будемо його очищати і, ну.
Ну, самі розумієте, певний якийсь процес відбувається, що так би його зараз сапою згорнув і десь на бік, а так потрібно трішечки з ним погратися. Тому таке, є п'ять сортів, так як цей вже забрали, його її немає.
Так, брілу вже забрали.
А є ще, що в нас?
Ще в нас є Роміна, е, Сандра, Клері, Альба і ще один.
І ще один сорт потрібно подивитися.
Так, так, так.
п'ять сортів, тому що так шість посаджено через це. Значить, хто замовляє хвойні рослини, двадцять черенків в подарунок. Хто хоче замовити черенки, пишіть, відправимо любу кількість, яку ви забажаєте. Такі справи, друзі. Робота закінчена. Ну, не закінчена, тому що тут потрібно буде оце зробити всі радки, там ще не доробили. Е, так само, як отут. Щоб воно було оце все поочищати, підготовити його до зими, мульчуватися буде уже весною.
Так, очистити.
Коли вже вітри пройдуть, тоді замульчується, вже, щоб не прогрівався е, ґрунт і не проростає, буран все рівно проростає. Потрібно сапкою потім позбивати, але набагато легше на замульчованому, чим отак би була просто земля. По-перше, прийти, ну в нашому випадку цього року було просто поїсти, не чіпляється болото, якщо дощ пішов, хоч це була рідкість цього року. Е, і в будь-який момент можна вибрати. Ще потрібно це все порозчищати і до зими воно все буде готове. Пишіть, коментуйте, переходьте в вайбер групу. Олена буде виставляти там, е, що черенки, що полуниці, що хвойні, декоративні рослини. Замовляйте, садіть біля себе, нам приємно.
Думаю, вам також. Да? Ти щось кажеш? Не каже. Коментуйте, ставте вподобання, переходьте в вайбер групу, до наступних відео і хай щастить. Чого сміятися ззаді? Чого сміятися?